Про подарунки на Новий рік дбає не лише Дід Мороз, а й освітяни. Та цього року дітлахи могли зостатися без солодощів, адже тендер на закупівлю новорічних подарунків так і не відбувся. Про причини розповів міський голова Анатолій Федорчук.
Ті подарунки, які ми хотіли для дітей, щоб вони були, ну, гарні, достойні, воно не вийшло, і ми вже виходили із дев'яноста дев'яти тисяч, а не так, як ми розраховували на більше там сто шістдесят тисяч. І в результаті вартість цього новорічного подарунку буде меншою, ніж ми хотіли. Але вже сьогодні проводити ще один тендер, то, звичайно, вже новий рік пройде, ми його будемо тільки проводити. То тому є позитив в тендерах, з однієї сторони, економія бюджетних коштів, а з іншої сторони, якщо не беруть учасники участі в цьому або беруть з неправильно оформленими документами, як сталося на цей раз, то в результаті тендер не відбувся.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван повідомила, що мало учасників взяли участь у тендері.
Більшість просто відмовилися приймати участь із-за
Проблеми з проплатою коштів через державне казначейство лякають підприємців.
Більшість просто відмовилися приймати участь із-за того, що вони не впевнені, що отримають вчасно кошти. Ну, перш за все, хочу з приємністю повідомити, що завдяки виділеним коштам міською радою закуплені подарунки для всіх дітей дитячих садків і шкіл міста.
Отож Дід Мороз прийде до шкіл та садочків не з пустими руками. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал "Бориспіль".
Ну, теперь все.